Хочемо розказати вам про міні-смарт-включатель. Чому саме міні-включатель? Тому що він спокійно поміщається в підрозетник під ваш включатель. Тобто ви його можете змонтувати собі в підрозетник, зверху накрити включателем, і він буде працювати. Покажу, як саме він працює. На коробочці від включателя є посилання скачати програму. У мене, відповідно, програма вже скачана заздалегідь. Для того, щоб він запрацював, звісно, треба його підключити до мережі. Тут насправді все просто. Лінія out, лінія in, нейтраль, вхід і нейтраль, вихід. Під'єднуємо все так, як написано. Відповідно, на вихід ми підключаємо лампочку. Все, готово. Підключаємо його до мережі для того, щоб подати йому вольтаж. Відповідно, лампочка вже працює. Тут є кнопка, можемо провірити, лампочка працює. В додатку все просто. Додаємо, додати пристрій. Тут нажимаємо кнопочку, затримуємо на три секунди. Показує, що з'єдналось. Можемо перейменувати. У нас з'являється вже у меню, будь ласка, світло працює, включається, виключається. Що саме цікаве, ми можемо з'єднати звичайний любий включатель з самим смарт-пристроєм, тобто включатель, який буде стояти у вас під розеткою. Один дріт на вхід, другий на вихід. І все, вуаля. Тобто він працює як звичайний включатель у вашій квартирі. Включається, виключається. Саме цікаве, є така штука, як створити сценарій. І тут їх є безліч. Тобто по годині, по заходу сонця. То ви виставляєте, а програма все автоматично робить. Включає, виключає. Ось так працює смарт-включатель. Досить зручне рішення для вашого бізнесу та дому, якщо ви хочете керувати світлом дистанційно.